В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Марта Грималюк. Я розповім про всі події у світі та у нашому закладі освіти. Сьогодні я вам розповім про гвоздики. Згідно давньогрецької легенди, гвоздики з'явилися, коли богиня полювання Артеміда, розлючена невдачею, звинуватила пастуха, що грав на сопілці в тому, що той своєю музикою розполохав всю дичину і вирвала йому очі, які й стали першими гвоздиками. Тому в Греції ці квіти червоного кольору символізують кров невинних. Всього зараз в світі існує близько триста п'ятдесят сортів гвоздики. Нові сорти реєструються і зараз. Займається цим Королівське садівниче товариство в Лондоні. Квіти гвоздики, які нічого спільного не мають з одноіменною пряністю, широко поширені в багатьох країнах. Вони стали популярні ще кілька століть тому, а нові сорти виводяться і зараз, в наші дні. Осилити догляд за гвоздикою по силам навіть не самому досвідченому садівнику, почаси тому вони такі поширені в приватних садових господарствах. Крім букетів, квіти гвоздики вживаються в їжу, їх споживають у вигляді салатів, або вони можуть бути використані в якості прикраси для тортів та інших десертів. Гвоздики використовують як ароматизуючий засіб у виробництві пива, вина та інших алкогольних напоїв. Найбільший виробник гвоздики у світі – це Колумбія. Гвоздики є національними квітами таких країн, як Монако, Іспанія, Словенія і Огайо. Згідно з правилами етикету, букети із гвоздики можна вручати як жінкам, так і чоловікам. В українську мову назва гвоздики прийшла з німецької, а німці, в свою чергу, назвали його так через схожість запаху цієї квітки з запахом гвоздичної прянощі. Це всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба нам всім та слава Україні!